Маленький хлопчик ще не знає, що його день народження, чотирнадцятого лютого, це день Святого Валентина, свято усіх закоханих. Та саме в цей день до нього прийшли його мама, тато, бабуся з подарунками і ласощами. А незабаром він піде додому, бо нарешті його знайшли після довгих пошуків найрідніші для дитини люди. І назвали хлопчика також Валентинком. В обласний дитячий будинок «Малятко» він потрапив, коли йому виповнився усього рік. І протягом довгих трьох років Валечко визирав своїх батьків. Слова «мама», «тато», «бабуся» хлопчик вимовляє як молитву. Десь ховається мама Зозуля Христинки і Марійки Романенків. Немовлята, яким сповнилося усього кілька місяців, нині перебувають в ізоляторі після поневірянь, що розпочалися з їх першого дня життя у цьому світі. Проте Господь не дав силам темряви перемогти, і ангел-охоронитель був присутній біля них в тому холодному приміщенні, де знайшли їх милосердні люди. А усього п'ятдесят сім дітей різного віку знаходиться нині в обласному дитячому будинку «Малятко», який заснований двадцять шість років тому. Не одна сирітська душа знайшла тут свою домівку, а дехто дочекався і кращої долі.
Працюю я вже давно, і, і всі діти як рідні. Правда, тут у нас обмеження до відповідного віку діти. І працю, починала я працювати, що дітки були і до семи років, і до шести років, зараз вже вони до чотирьох років по програмі проходять виховання. Прикипаєш душею до дітей, важко відпускати, важко прощатися, але так, така в нас специфіка роботи, і вдосконалюємо трохи свої навички, вміння з тими діти різні бувають, попадаються, але звикають і з самих початків ми для них і, і мама, і мама замість батька, і бабуся, і все, потім все це ми їм відпрацьовуємо вже в трошки старшому віці, починаючи там від трьох років, де вже починає проявлятися вже кожна дитина як яскрава така індивідуальна особистість. Все, що маємо, та й часом і лишній, лишня усмішка в бік дитини, це як вияв для них якоїсь ласки, уваги, доброти, якої вони позбавлені. Дітки в нас є, що і від народження вже, дітки, які поступають, що вже трошки в сім'ях побували, переважно з сімей неблагополучних, що тут їм умови перебування краще набагато, і ми це все бачимо, знаємо. Як приходиться розставатися, то важко і на серці, і дітям, і нам буває. Є свої дітки, там, хоч ми і стараємося так, але є любимчики завжди в кожної. Навіть буває, що ми в групі персонал працюючи і, і ділимося, це моє, а це твоє, там по хлопчику, кому ж так всім, якщо бракує, вони це знають, відчувають, трошечки поблажку на змінах получають, але, але стараємося до всіх дітей приділяти якнайбільше, бо, бо так вже склалося, що вже тут залишилися працювати люди, які, які вже, яким вже посвятили себе, ну, високі слова, але, ну, виходить, що так, хто не зміг працювати, то пішов собі іншу роботу, професію, а тут вже так втягнулися і вже так і не уявляю себе без, без цієї роботи, без тих дітей, які зараз у нас.
Організовано навчальний виховний процес згідно, безумовно, вимог програми виховання дітей в будинку дитини. Це для спеціалізованих будинків дитини, тому що будинок наш спеціалізований, тобто в нас діти виховуються з патологією спадковості, діти, які є із розмовою відсталістю, тому що на особливий підхід повинен саме бути до тих дітей, і тому фактично працюємо ми з кожною дитиною індивідуально. Індивідуально вихователі працюють над цим, і весь персонал, створені спеціальні <clears throat> програми, які працюють логопед, вихователь і музкерівник, які би завдали дітей емоційний стан спочатку тих дітей, і для того, щоб дитина отримала все необхідне впливу, тобто її, на її розумовий розвиток, на її інтелект, для того, щоб дитина відповідала рівню її розвитку, так якби в домашніх умовах.
Наші діти повинні розвиватися повноцінно і не відрізнятися від тих, що ростуть в сім'ях, ходять в садочок чи школу, розповідають вихователі і на заняттях з розвитку мовлення знайомлять дітей старшої групи з ігровими зонами, які у мініатюрі моделюють приміщення лікарні, житлової кімнати у квартирі з меблями та іншим інтер'єром, кухні з іграшковим посудом та іншим начинням. Діти знайомляться з назвами побутових предметів, їх застосуванням, вчаться користуватися ними. Вони самі застеляють свої ліжечка, охоче біжать у умивальну кімнату і ретельно, як вчили їх дорослі, вмиваються і чистять зуби.
А для фізичних вправ є зона рухової активності. Тут на малят чекають велосипеди, візочки, гойдалки, іграшкові автомобілі, дерев'яні гірки. А найбільше задоволення діти отримують від купання в сухому басейні з різнокольоровими пластмасовими м'ячиками. Для дітей з проблемами опорно-рухового апарату це необхідна і корисна профілактично-лікувальна процедура.
Я вже бабуся, маю внучка три роки. Ну так, вже привикла до всього. І до хорошого, і до поганого, і все. Робота наша нелегка. З дітьми треба займатися. На різних групах робила. І на меншеньких дітях, і на старших. Всякі діти були.
Любите свою роботу?
Дуже. <laughs> Дуже дітей люблю. Любимо дітей.
Черстві люди тут надовго не затримуються, адже цих дітей треба полюбити, мабуть, більше, ніж власних. Бо власних дарував Господь, а цими він заповідає опікуватися як власними. Тому увесь жіночий персонал дитячого будинку немов велика сім'я, де є багато мам, бабусь, добрих і лагідно вимогливих. Кожен вихователь чи няня так і каже з усмішкою: «Це мої діти». Вони радіють разом зі своїми маленькими вихованцями кожній дитячій перемозі. Чи це гудзик приборканий після терплячої з ним боротьби, чи шнурівка, яка нарешті примирилася з маленькою ручкою і увійшла в належне місце на черевичку. А скільки радості і гордості в очах дитини, яка отримала похвалу за пісеньку чи віршик. І неважливо, що деякі слова не зовсім вдаються у вимові. Дівчинка пам'ятає, що зовсім недавно вона майже не могла виразно говорити, і нинішня перемога для неї найдорожча. У неділю чи свято вони усі, дорослі і діти, збираються у своїй домашній церкві, щоб подякувати Богу за ласку і любов, за опіку і милосердя. У цій залі відбуваються також всі урочистості в житті дитячого будинку. Тут співають, читають вірші, танцюють.
До нас поступають, немає, щоб такого перша група здоров'я, в основному третя, четверта група здоров'я дітей.
Тобто від народження вже є проблеми?
Так, вже є проблеми. В основному нервово, нервові захворювання, Д Ц П. Навіть от недавно у нас пішов хлопчик, чотири роки було Д Ц П, він змалку до нього. Ну, все турботи наші.
В медичному кабінеті є усе необхідне для фізіотерапевтичних процедур обладнання. Привертають увагу ляльки та іграшки, які позирають звідусіль, немов припрошуючи кожного побути в цій кімнаті, полікуватися, набратися сили. Дитинство оточене стінами сирітської установи, не батьківської хати, не материнської колискової, не бабусиної казочки, не домашньої кицьки на підвіконні.
Зі своїми проблемами, а їх тут вистачає, стараються боротись самотужки. Так чомусь виходить, що кожен керівник високого рангу згадує про дитячий будинок тільки в переддень Святого Миколая чи ще в якийсь переддень. Щедро сипляться обіцянки, які через деякий час забуваються. Тричі обіцяли дорослі дяді подарувати діткам мікроавтобус, щоб могли малята поїхати на екскурсію, прогулянку у міському парку, в цирк чи на іншу забаву. Минув час, мікроавтобуса немає, і весь світ для дітей обмежується власним подвір'ям, звідусіль оточеним автодорогами з викидними газами від машин, бідною зеленню дерев і кущів. Давно застаріли і потребують оновлення меблі, дитячі ліжечка, тумбочки, шафи. Не в кращому стані і приміщення пральні, де цілодобово перуться, прасуються і сохнуть пелюшки, повзунки, простирадла та інша білизна. Марія Талейко, яка працює тут з березня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, знайомить нас зі своїм господарством і знаходить добре слово для кожної працівниці. Робота на цій ділянці не з легких, як і на кухні, де, крім загальних страв для дітей, тут також готують суміші для харчування немовлят.
Всі діти, ви вже бачили, були в нас розподілені по групах, в залежності від того, яких дітей розумовий і психомоторний розвиток. Ну, ми все-таки стараємося деякі групи, які в нас діти більш-менш мають розвиток, який відповідає їхньому віку, дати одну-дві дитини, яка має проблеми з розвитком, тому щоб ці діти підтягували до того рівня, який повинен бути. Ну що на сьогоднішній день? На сьогоднішній день нас лікує дітей три педіатри, невролог, психіатр. Справа в тому, що до нас поступають діти вже з якимось таким, так званий є генеалогічний анамнез, тобто про те, які там були батьки, тато, мама. Переважно це батьки, які мають якісь психічні захворювання або ті, які страждають, так і написано, алкоголізмом. У нас, на жаль, десь є п'ять-шість дітей, яких виставлений такий діагноз, як фетальний алкогольний синдром. Це діагноз виставляється нашим генетиком. І тепер у нас поступають останнім часом навіть діти не з місячного віку, як ми їх беремо, а діти після року, після півтора року. І вони поступають до нас дуже запущені. Вони поступають як запущені, я маю на увазі фізичному, так і в психомоторному розвитку. Вони часто не говорять, не вміють ходити. Це дуже проблемні діти, треба докласти багато зусиль медикаментозних, і педагогічну роботу, і логопедів роботу, щоб цих дітей, принаймні, в них був той рівень розвитку, який вони мають, мали мати в цьому віці.
Недавно в дитячий будинок прийшов пакунок з міста Мурсія, що в Іспанії. В ньому листи, фото та іграшки від дітей з українських родин, які проживають там. Їх батьки змушені шукати заробітків на чужині, бо у власній державі вони стали непотрібні.
Діти навчаються в українській школі «Джерельце», яке утримує парохія Божої Матері Карменської. Вони хочуть листуватися зі своїми ровесниками, а також допомагати маленьким мешканцям дитячого будинку. Вони краще розуміють здалека усі проблеми маленьких сиріт, ніж ті, хто живе в одному місці, де знаходиться уже протягом двадцяти шести років обласний дитячий будинок «Малятко». Колектив працівників якого віддає своїм діткам, пташенятам душевне тепло, сердечну ласку, щедру материнську любов.